Практично ніколи не робився ремонт, лише своїми силами робили наші колеги. Ми, слава Богу, до цього був зроблений ремонт в реанімаційному відділенні, в кардіореанімації, в судинній неврології, в, внизу, де була щелепно-лицева хірургія, зараз гінекологія, кардіореанімація і так далі. Зараз ми дійшли до хірургії, да, і хірургічного відділення номер два. Завдяки я вдячний депутатському корпусу і меру міста Віктору Володимировичу, що в цьому році вони виділили кошти на ремонт хірургічного відділення. Це буде велике відділення, відділення, яке буде поєднувати в собі всі хірургічні острі патології, в тому числі це загальне хірургічне відділення, відділення малоінвазивної хірургії, тут буде центр, і дуже важливо нам, щоб зберегти центр онкології, бо знаємо, яка зараз ситуація у нас у державі, і ми знаємо нашу ситуацію зараз в Ужгороді, дуже багато поступає ургентних хворих, і поступає, дуже багато поступає онкологічних хворих. Враховуючи те, що ми тридцять один день несемо ургенцію по місту, і, звичайно, є дуже багато онкологічних хворих. Тому ми вирішили так, щоб вже маючи на восьмому етажі реанімацію і оперблоки, всі оперблоки, ми на сьомому етажі робимо велике відділення, в якому буде знаходитися центр, міський онкологічний центр і центр малоінвазивної хірургії.
Ну, а власне, в цьому відділенні зробились ремонтні роботи і в тому, номер два також?
Номер два це були зроблені два роки тому.
Два роки тому.
Да. Тепер ми перейшли сюди і хочемо зробити. Це ми зробили праву половину відділення. Ви бачили ліву половину відділення, яке воно, воно є. Нам пообіцяв, пообіцяв Віктор Володимирович і Олександр Іванович, це фірма «Пантеон». Вони дуже акуратно працюють, дуже акуратно, що вони протягом двох-трьох місяців закінчать і ліву половину хірургічного відділення. І тоді ми будемо мати дуже удобні умови для лікування наших хворих.
А от, власне, скільки часу цей ремонт відбувався загалом?
Ну, я вам скажу, досить, це йшов досить швидко. Я думаю, що за протягом двох-двох з половиною місяців ми, колеги наші зроблять і з лівої сторони.